Четвер, 11 липня, час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. СБУ затримала російського агента, який готував ракетні удари по Чернівецькій області. У Чернівцях на центральному водогоні проклали першу трубу в рамках реалізації міжнародного проєкту. Міський центр ортопедії та травматології з травмпунктом відкрили у Чернівцях. Вперше за 4 роки на Буковині виявили кір. У четвер, 11 липня, буковинці попрощалися із військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну. Молодшому сержанту Олексію Савицькому останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Із солдатом Василем Кукуризяком попрощались у селі Зарожани Дністровського району. Солдата Олександра Кіфряка в останню дорогу провели у Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героям. 9 тисяч євро за поїздку до Румунії. Прикордонники Чернівецького загону зупинили організатора незаконної схеми та групу військовозобов'язаних чоловіків, які намагались потрапити до Румунії. Буковинець на своєму автомобілі повіз чоловіків до кордону, де їх висадив та показав подальший маршрут руху. Під час затримання водію вдалося втекти. Прикордонники затримали трьох жителів Чернівецької області, які за переправлення до Румунії мали заплатити по 9 тисяч євро. Відносно них склали адмінматеріали. Особу головного організатора схеми встановлено. Наразі тривають його пошуки. СБУ затримала російського агента, який готував ракетні удари по Чернівецькій області. Він цікавився переміщенням техніки та боєприпасів на фронт, а також медзакладами, де лікуються військові. За даними слідства, поплічником зловмисника був буковинець, прихильник рашизму. Російського інформатора затримали та повідомили про підозру за двома статтями. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Головним його завданням було передавати інформацію щодо розташування об'єктів військової та цивільної критичної інфраструктури і шпигувати за підрозділами Сил оборони. Оскільки фігурант працював кур'єром служби доставки, то свою роботу він використовував і як прикриття, адже мав можливість на власному скутері об'їжджати місцевість та фіксувати потрібні йому об'єкти, а також відвідувати певні заклади. Співробітники СБУ затримали його на гарячому, коли він намагався передати куратору з ФСБ свій агентурний відеозвіт. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує від 15 років в'язниці аж до довічного ув'язнення.
У Чернівцях на центральному водогоні проклали першу трубу в рамках реалізації міжнародного проєкту. Декілька місяців поспіль підрядна організація проводила підготовчі роботи, робили геодезичні дослідження, шукали інженерні рішення для того, аби чернівчан мінімально обмежувати водопостачання через ремонтні роботи. Протягом якого часу планують реалізувати першу стадію проєкту та чи будуть надалі відключати воду у місті, дізнавалась Олена Крячко.
Першу трубу нового чернівецького водогону прокладено. Після довгих місяців підготовки фахівці приступили до практичної реалізації міжнародного проєкту по заміні водопровідних мереж у місті Чернівці. Нині працюють на 5 локаціях. З віддалених точок рухаються у напрямку міста. Старі труби на першій локації демонтували.
Ми дуже вчасно розпочали роботи, тому що одна з гілок водогону, вона вже просто фізично перестала існувати і нести свою інженерне навантаження, тобто вона була вже недієздатна. Тому ми буквально, можна сказати, ну, далі вже чекати не було взагалі куди.
Основна частина водопровідної траси пролягає через ґрунтові води в районі однієї з насосних станцій на заболочених територіях.
Орієнтовно наш рух буде це приблизно 400-500 метрів в місяць, ну скорше 400, враховуючи геологічні різні і інші умови. То динаміка нашого руху приблизно буде укладання, монтаж труби в об'ємі 400 метрів на місяць по кожній ділянці. Ми з завтрашнього дня починаємо викошувати збіжжя, яке росте далі на полі. Так що все порозуміння з усіма зацікавленими особами є підтримка, є порозуміння у людей про необхідність цього проєкту, так що будемо рухатись далі.
Генеральний підрядник – турецька фірма «Фека». На будівельному майданчику роботи виконує і субпідрядник.
The design is approved.
Проєкт вже був затверджений, були затверджені всі питання щодо охорони праці і техніки безпеки на майданчику, тому ми готові вже приступити до виконання проєкту.
Планове закінчення робіт на водогоні у рамках першої стадії реалізації проєкту заплановане на середину лютого 2025 року. Замість старих труб використовуватимуть нові технології. Мова йде про труби з високоміцного чавуна.
В цій трубі це ковкий чавун, він от є з радянських часів, у нас теж був чавун, мабуть, є в місті у вас також. В чому особливість? Він не тримає гідроудар, він такий жорсткий дуже. Це крихкий, трохи далі гідроудар попав, і він все, рух ґрунту пішов, і він лопається.
Але крихкий, він міцний, але крихкий. Да. Оце вся австрійська, да.
Це є велика проблема. Оцей чавун, він як тягнеться.
Кульковий графіт додається спеціально, і він дає пластичність.
Він зовсім інша технологія, да.
Тобто по ньому можна їздити трактором, там, не знаю, це він збереже свою міць.
Він
Не треба пробувати.
До кінця 2024 року планують замінити 1300 метрів водогону. Крім нових труб, на локаціях встановлять нові камери, вантузи для прокачування води та інші прилади. Всі матеріали європейського виробника.
Це підходи нові, це технології нові, які розповсюджені в європейських країнах і во всьому світі. Ну, мене тішить, що це нарешті відбувається вже на території нашого міста, нашої області, бо ми тут знаходимося на місці. Тому, ви самі бачите, який стан старих труб, що не всі в латках. Тобто їм лишилося ще там небагато, тому робимо все вчасно. Ну, як вчасно, звичайно, хотілося, щоб було, що зробили там 5-10 років тому, але робимо зараз. І слава Богу, що є чим, є як, і є з ким. Ну і дякуємо знову ж таки і водоканалу, працівникам, підрядника, що все робиться швидко.
Ну, я би хотів ще додати подяку нашим міжнародним партнерам, це перш за все банку КФВ, це нашим консультантам, це датська компанія Кові. Ми особливо останній час, ми завжди відчували підтримку, а останній час це безпрецедентна підтримка, мінімалізація будь-яких бюрократичних моментів.
Реалізація міжнародного проєкту проходить в декілька етапів. Під час прокладання мереж відключення не заплановані. Обмежуватимуть водопостачання під час перепідключення гілок водогону.
І, звичайно, в моменти, коли необхідно буде перепідключитися, чи необхідно буде провести ті чи інші конструктивні технічні рішення, ми вимушені будемо зупиняти водопостачання. Але, знову, як сказав представник підрядника, ми будемо мінімізовувати ці ризики. Вже сьогодні я можу сказати, сьогодні місто 7 місяців працює по новій схемі, і ця схема працює, і ми маємо, крім декількох днів аварійних ситуацій, безперебійне водопостачання для жителів нашого міста.
Нічні обмеження водопостачання у найближчі дні потрібні для повного наповнення резервуарів. Олена Крічко, Павло Марковцій. Новини C4.
Міський центр ортопедії та травматології з травмпунктом на базі Чернівецької центральної міської клінічної лікарні відкрили сьогодні. Які фахівці надаватимуть послуги у центрі та хто може скористатися програмою ендопротезування? Про це далі.
Переломи кісток, травми суглобів та вроджені патології. У Чернівецькому центрі ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні надаватимуть допомогу пацієнтам з захворюваннями опорно-рухового апарату Чернівців та області. Зокрема, тут жителі Чернівецької територіальної громади за міською програмою охорони здоров'я з ендопротезування зможуть безкоштовно замінити суглоби.
Ця програма, звичайно, вона є досить зручна і вигідна для пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, які отримали гостру травму, перелом шийки стегна похилого віку, тому що без такої операції вони прикуті до ліжка, і це значна соціальна проблема. Така операція дозволяє їм, скажімо так, повернутися до певного активного більш-менш активного способу життя. А також це також зручно для пацієнтів, які мають там важкі дегенеративні артрози, асептичні некрози.
Приміщення, в якому відкрили центр ортопедії та травматології, раніше використовували частково. Тут була поліклініка та функціональна діагностика. Ремонт і закупівля обладнання обійшлася майже у 14 мільйонів гривень. Основну суму медичний заклад заробив завдяки співпраці з НСЗУ. Ще 4-5 мільйонів виділили з міського бюджету. Першим етапом було відкриття травмпункту. Він працює з 8 ранку до 8 вечора. Другим відкрили стаціонарне відділення травматології на 30 ліжкомісць.
Саме головне, що у нас є наркозна дихальна апаратура, у нас є операційні рентген-прозорі столи, якраз які заточені під травматологію і вертебрологію. У нас є, ви бачили, що дуже чудова система вентиляції, очищення, знезараження, от, дуже сучасна така, і все, що необхідно для стерилізації обладнання, ну і для перебування пацієнтів, наших пацієнтів. Це сучасні, хороші, зручні функціональні ліжка. В кожній палаті є система кондиціювання.
Світлані Піцик із села Кострижівка у центрі ортопедії та травматології замінили колінний суглоб.
Ну, боліло коліно. Рішила піти на обстеження. Сказали, терміново треба робити операцію. Колись була травма. Так воно мене з кожним разом все дужче боліло, дужче. Не могла вже ходити. Чекаю ще трошки на виписку.
Серед пацієнтів є й військовослужбовці. Відділення травматології інклюзивне. Умови передбачили і для персоналу. Тут працюватиме понад 30 медичних працівників. Штат укомплектовують.
Ну, питання в першу чергу стояло сервісу і на наданні послуг, і підняття травматологічної операції на вищий рівень. Ну, звісно, воно розгрузить лікарні інше, але це не першочергове завдання було. Завдання було це зробити хороші, гарні, гідні умови для медиків, ну і, звичайно, для пацієнтів, які тут будуть лікуватися, проходити.
Найближчим часом маршрути швидкої допомоги мають оновити і пацієнтів з травмами розподілятимуть між медичними закладами. Травмпункт у центральній міській лікарні планують зробити цілодобовим. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
У травні цього року вперше з 2020-го на Буковині виявили два випадки кору. Загалом з початку 2024 року зафіксували 16 випадків кору серед дітей та дорослих. Серед них 10 хворих упродовж травня-червня приїхали з Румунії, де нині спалах кору. Чим небезпечний кір, хто у групі ризику та скільки дітей щепили від захворювання в області? Про це далі.
На Буковині кількість хворих на кір зросла через низький рівень вакцинації серед населення, кажуть епідеміологи. Кір – інфекційне захворювання, яке швидко поширюється. У групі ризику нещеплені діти та дорослі.
У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні з початку 2024 року в інфекційному відділенні з кором лежали 15 дітей. Станом на 11 липня хворих на цю недугу у медичному закладі немає. Двох дітей виписали 10 липня.
Стан їх був середньої важкості на момент госпіталізації. Дітки на сьогоднішній день всі успішно виписані зі стаціонару. Це діти різного віку, від 7 місяців до 11 років. Тобто це різна вікова категорія. Здебільшого це були не щеплені діти або щеплені лише однією дозою. Етіотропної терапії немає проти кору, лікування симптоматичне. Жарознижуючі, оральна регідратація, необхідно, щоб дітки багато пили.
Кір – це інфекційне захворювання, яке передається через кашель або чхання від хворого. Вірус може передаватися за 4 дні до висипу та за 4 дні після нього. Ускладнення від кору можуть бути смертельними.
Починається кір неспецифічно, це лихоманка, біль в горлі, нежить, потім з'являється такий сухий кашель, лихоманка до 39 може бути і вище. І потім з'являється висип, поетапна така висипка починається з обличчя, поширюється на тулуб, на кінцівки і так само в зворотньому порядку вона зникає.
Кір надає і призводить до важких ускладнень, таких як енцефаліт, пневмонія, бронхіт, отити можуть бути внаслідок кору. І той останній спалах кору, який відбувався в Чернівецькій області з 17 по 20 рік, засвідчив, що більшість дітей, дорослих, які не захищені від кору, вони можуть захворіти, і хвороба може протікати досить важко. І навіть в нашій області в минулі роки реєструвалися випадки смерті від кору.
З початку 2024 року в Чернівецькій області на кір захворіли 13 дітей та троє дорослих. 10 з них захворіли, перебуваючи в Румунії, де нині спалах кору.
Ці хворі не були щеплені проти кору, і у них достатньо в важкій формі протікало захворювання, і вони, ці хворі, були госпіталізовані. Більшість випадків зареєстровано в Чернівецькому районі, 12 випадків, серед них 6 випадків в місті Чернівці, інші випадки зареєстровані в Дністровському районі. Жодного випадку кору не зареєстровано серед мешканців Вижницького району. Серед дорослих, які захворіли, це дорослі старше 30 років. Вони достатньо важко переносять хворобу. Серед дітей є діти різного віку, є діти, яким ще не виповнилося рік, є діти у віці 8-10 років і діти шкільного віку.
Через низький рівень вакцинації від кору на Буковині епідемічна ситуація може погіршитися на початку навчального року, коли діти підуть до школи.
В цьому році щепили близько 30% дітей, які підлягали щепленням.
30 і більше, але відбувається недовиконання обсягів щеплень, бо нормативний показник у нас становить за 5 місяців 45% дітей, які заплановані на щеплення, мали би отримати необхідні щеплення. На сьогоднішній день цей показник дещо нижче планового щеплення, і у нас є діти, які не отримали планових профілактичних щеплень.
Що знають про кір чернівчани та чи вакцинують від нього дітей? Що ви знаєте про кір взагалі?
Ось нічого. <laughs> Нічого не знаю.
А вакцинували би дітей, дитину від кору?
Ну, не знаю. У мене так трошки до вакцинації.
Це інфекційне захворювання. Передається повітряно-капельним шляхом. Найчастіше хворіють діти. Да, я за вакцинацію.
Інфекційна хвороба, хворіють діти на неї, це висип на шкірі, висока температура, лихоманка.
А чи вакцинували би свою дитину від кору?
Я вам скажу, не довіряю я вакцинації современной.
Це такі висипи на тілі, так, висипи.
Бубочки.
Температура, ну, як грип, мабуть.
Більше нічого.
Проти вакцин. Ну, мій брат взагалі не вакцинований, йому 11 років, він не хворіє так сильно, як раніше ми хворіли.
Дітей проти кору за календарем профілактичних щеплень вакцинують в 1 і 6 років. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.